Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я печу сочевичний хліб. Для цього я 200 г червоної сочевиці намочила на ніч, тепер відцідила і посолила і пробиваю занурюючим блендером. Так як одному з членів моєї сім'ї тимчасово не можна їсти борошно пшеничне, то в мене будуть на каналі появлятися такі корисні рецепти. Додаю 2 сирих яйця. Якщо вам цікаві такі рецепти, обов'язково напишіть в коментарях, я тоді збільшу їх кількість. Додала 20 мл олії. У порівнянні з іншими сортами сочевиці, червона краще та швидше розварюється. Тепер додаю ще 100 мл сметани. Якщо сметани нема, то можна замінити густим кефіром. І сюди буду додавати трошки спецій, щоб при випічці перебити цей такий бобовий запах, щоб воно не так пахло сочевицею. У мене тут суміш різних спецій без солі, і я беру його 3 грами, тобто чайна ложка без верха. Сюди ж буду додавати. І додам іще розпушувач. Розпушувача я беру 10 грам. Сюди додаю і буду занурюючим блендером зараз все змішувати. Це швидко, тут дріжджів немає, чекати не потрібно. Все змішали і будемо заливати у форму. Для випікання я буду брати силіконову форму, або ж якщо у вас металева, то потрібно брати пергамент, щоб тоді легше доставати з його. Я трошки змащу олією, зараз візьму щіточкою і просто залью тісто в форму, і воно в мене постоїть хвилин 15, поки я включу духовку, і духовка в мене нагріється до 180 градусів. Якщо ви духовку зразу нагріли, то тісто може навіть не стояти у формі. Тобто на смакові якості це ніяк не вплине, тут нема дріжджів, воно не підніметься, не опуститься, нічого з ним не буде. Ось так я вилила, воно, бачите, таке як рідкувате, наче тісто. Я вимила, так постукаю, щоб воно гарно там рівненько все заповнило. І зверху ще трошки притрушу насінням гарбуза. Можна притрушувати насінням чіа, кунжутним насінням. У мене гарбузове було почищене, і я ось так його притрушую. І буду ставити на 1 годину 180 градусів.
Пройшла одна година, подивіться, який він гарненький, засмаг і навіть трошки піднявся, такий заокруглився, дивіться, який гарненький. Зараз він трошки остигне, щоб я могла його тримати в руках. Я покажу, який він, і покажу, який він в розрізі. Дивіться, він зовсім похожий на хлібинку, навіть ніхто не скаже, що це сочевичний, гарно пропікся. Зараз я його розріжу і покажу, який він всередині. І обов'язково ще й спробую. Дивіться, ось, звичайний пористий хлібчик. <laughs> Навіть такий дуже цікавий вийшов. Можна повністю брати як замінник хліба, але ж це корисний хліб. Обов'язково спечіть і напишіть, як вам такий рецепт, чи сподобався вашим поїдачам. Мені сподобався гарний хлібчик. Пишіть в коментарях і до зустрічі!